Сьогодні у Кременчуці відбувся освітній захід, в рамках якого учасники пройшли гру тренінг криголами зі зміни соціальних норм для запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству.
Сьогодні в місті Кременчуці відбувається вперше гра «Криголами». Це спеціальна гра, яка розроблена UNFPA за підтримки партнерів для того, щоб донести для громадських активістів, для тих людей, які займаються протидією та запобіганням домашнього насильства, важливість зміни соціальних норм, які впливають на гендерно зумовлене насильство. На сьогодні вже по Кременчуку зареєстровано більше 1097 випадків насильства на вересень місяць.
Метою цього тренінгу є надання розуміння, що таке соціальні норми та як вони впливають на домашнє та гендерно зумовлене насильство, а також навчити створювати проєкти, які б запобігали виникненню цих явищ. Учасниками заходу стали фахівці зі структур, які напряму запобігають та протидіють домашньому насильству у Кременчуці.
Досвід спілкування в майбутньому якраз з людьми, потерпілими від домашнього насильства, як зламати стереотипи. Ну, дуже-дуже цікава гра. Зацікавило всіх нас, суб'єктів взаємодії якраз по протидії з домашнім насильством.
Ця гра допомагає зрозуміти, які є питання в сфері домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства, і допомагає відповісти на питання, які, можливо, ніколи не виникали, з якими ти не зіштовхувався. Так? І в цій ігровій формі є можливість пройти, спробувати і отримати підтримку від гравців, які грають з тобою. Тому що ти можеш бути в ситуації один, але тут нас багато і кожен в своїй сфері.
Маємо надію, що такі заходи вплинуть на зменшення рівня домашнього та гендерно зумовленого насильства як у Кременчуці, так і в Україні загалом. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.